Після збору врожаю земля залишається наче втомленою. Вона віддала все, що мала, щоб нагодувати людину, і тепер потребує відпочинку та лікування. У ґрунті після сезону лишається не лише коріння і рештки рослин, а й безліч невидимих шкідників, грибків та збудників хвороб. Саме вони наступного року можуть стати причиною фітофторозу на помідорах, парші на картоплі, гнилі на моркві чи буряку. Якщо землю не оздоровити вчасно, то ці вороги зиму переживуть спокійно і навесні знову почнуть свою справу нищити молоді рослини. Тому обробка ґрунту після збору врожаю – це не просто рекомендація, а справжня необхідність для кожного господаря, який хоче мати здорову землю і стабільний урожай. Наші діди й прадіди ще здавна знали: земля – це живий організм. Як і людині, їй потрібен догляд, лікування та правильне харчування. Колись після жнив поле не залишали без уваги, його оряли, висівали гірчицю чи жито, поливали настоями з попелу або гною, щоб земля дихала й очищалася. Усе це допомагало ґрунту відновитися природним шляхом. Та нині, коли хвороб стало більше, а клімат став вологішим і теплішим, звичайного орання вже не вистачає. Грибкові захворювання розвиваються швидше, спори можуть жити в землі роками, і навіть мороз не завжди їх бере. Саме тому з'явилася потреба використовувати біопрепарати, природні засоби, що працюють без хімії, але з великою користю. Біопрепарати, такі як триходермін чи фітоспорин, створені на основі корисних мікроорганізмів. Вони, мов невидима армія, що заселяє землю добрими грибками або бактеріями, які не дають шкідливим збудникам розмножуватись. Ці мікроорганізми харчуються рештками гнилих рослин, перетворюють їх на поживні речовини, очищують землю від фітофторозу, парші, різних видів гнилі. І що важливо, вони не шкодять людині, не псують структуру землі, а навпаки, роблять її більш пухкою, живою та родючою. Така обробка дозволяє зменшити кількість хімічних засобів у майбутньому, адже здорова земля сама стримує більшість хвороб. Після збору врожаю ґрунт – це наче лікарняний пацієнт. Якщо його не підживити і не очистити, то з кожним роком він хворітиме все сильніше. Картопля почне чорніти ще в полі, помідори всихатимуть, капуста гнитиме зсередини. Це не випадковість і не просто погана погода, це результат перевтомленої землі. Тому грамотний господар восени не відкладає роботу на весну, а відразу після збору останнього плоду береться за відновлення ґрунту, бо знає, що восени зробиш, те навесні знайдеш.
Особливо важливо обробляти землю після культур, які часто уражуються грибковими хворобами – це помідори, картопля, огірки, перець, морква, цибуля. Саме після них у ґрунті залишається найбільше шкідливих спор. Звичайне перекопування не дає результату, адже спори грибів можуть ховатися глибоко в землі або на рештках рослин. Якщо їх не знищити, вони дочекаються тепла і почнуть розвиватися знову. Тому після збору таких культур землю треба пролити розчином біопрепарату, щоб знищити осередки зараження. Багато хто думає, що восени вже нічого робити не потрібно, урожай зібрано, хай земля відпочиває. Але саме осінь – найкращий час для оздоровлення ґрунту. Коли температура ще не впала нижче 10 градусів, мікроорганізми з біопрепаратів добре приживаються, активно розмножуються і встигають очистити землю до морозів. А навесні вони прокидаються знову і продовжують свою роботу. Це наче закласти в землю живу охорону, яка сторожуватиме ваш город, поки ви відпочиваєте взимку. Сучасний господар має можливість поєднати старі народні знання з новими досягненнями біології. Біопрепарати не замінюють природу, а лише допомагають їй швидше впоратися з бідою. Вони відновлюють рівновагу між шкідливими та корисними мікроорганізмами, підсилюють природні сили землі. І це дуже важливо, бо коли ґрунт збалансований, тоді і рослини міцні, і врожай здоровий, і хвороби не страшні. А найприємніше, що оброблена біопрепаратами земля не потребує довгої відновної перерви. Вже наступного року можна садити навіть ніжні культури, не боячись фітофторозу чи гнилі. Тож осіння турбота про землю – це не зайва справа, а найрозумніше, що може зробити селянин. Бо земля пам'ятає, як із нею поводяться. Якщо до неї ставитися з повагою, допомагати їй відновитись, вона віддячить сторицею. А якщо кинути на призволяще, то й урожай буде таким самим – бідним, слабким, недужим. І тому кожному господарю варто запам'ятати: здорова земля – це перший крок до здорового врожаю. І цей крок починається саме восени, коли в руках у нас не сапка й не насіння, а відро з розчином добрих мікроорганізмів, які несуть землі нове життя. Щоб обробка ґрунту біопрепаратами дала добрий результат, потрібно знати кілька головних правил і розуміти, як працюють ці препарати.
Біопрепарати – це не хімія, яка діє миттєво, а живі організми, що потребують умов для життя. Вони працюють, коли земля тепла, волога і не забита отрутою чи надлишком мінеральних добрив. Тому перше, що треба зробити після збору врожаю, це очистити ділянку від рослинних решток. Стебла, листя, коріння, особливо хворих рослин, краще не залишати на грядках, а винести або закопати в компостну яму. І лише після цього можна переходити до обробки землі біопрепаратами. Триходермін і фітоспорин – найпоширеніші засоби, які господарі використовують для оздоровлення ґрунту. Триходермін містить грибок триходерму, корисного мешканця землі, який живиться залишками рослин і знищує шкідливі грибки, що викликають фітофтороз, паршу, ризоктоніоз, різні гнилі. Цей грибок працює природним шляхом, він просто не дає збудникам жити і розмножуватись, бо займає їхнє місце в ґрунті. Фітоспорин, натомість, створений на основі бактерій Bacillus subtilis, це мікроорганізми, які пригнічують шкідливу мікрофлору і водночас підсилюють природний імунітет рослин. Якщо триходермін можна назвати лікарем ґрунту, то фітоспорин – це радше його санітар, який підтримує чистоту і здоров'я землі. Вносити біопрепарати найкраще після основного перекопування або оранки. Земля повинна бути вологою, але не заболоченою. Розчин готують просто, зазвичай одна столова ложка препарату на 10 літрів води. Проте слід читати інструкцію, бо кожен виробник може трохи змінювати концентрацію. Готовим розчином проливають грядки рівномірно, наче поливають город після посухи. Можна використовувати лійку або обприскувач, аби рідина розподілилася рівно по поверхні. Після цього ґрунт бажано прикрити шаром мульчі, соломою, торфом, перегноєм або просто залишками рослин, що не уражені хворобами. Так мікроорганізми матимуть їжу і тепло, а земля не пересохне. Дуже важливо пам'ятати, що біопрепарати не працюють у холодному або пересушеному ґрунті. Якщо температура землі нижча за плюс 110 градусів, мікроорганізми засинають і користі від внесення буде мало. Тому не варто чекати морозів, найкраще обробляти землю відразу після збору врожаю, коли ще стоять теплі дні. Якщо ж осінь видалася сухою, обов'язково перед внесенням біопрепарату пролийте землю звичайною водою. Без вологи жоден корисний мікроб не зможе прижитися. Дехто практикує поєднання біопрепаратів із сидератами. Це дуже вдале рішення. Після проливання ґрунту, наприклад, триходерміном, можна посіяти гірчицю або фацелію.
Вони швидко ростуть, збагачують землю киснем і органічною масою, а потім, під час перекопування, служать природним добривом. Мікроорганізми отримують додаткову поживу і швидше розмножуються, очищуючи землю від шкідників. До того ж, сидерати не дають бур'янам проростати, тож ділянка залишається чистою до весни. Є ще один важливий момент – поєднання біопрепаратів з іншими засобами. Не можна вносити їх одночасно з хімічними фунгіцидами або свіжим гноєм. Агресивне середовище вбиває живі бактерії та грибки, і весь ефект зводиться на нівець. Якщо ви використовували хімію протягом літа, то обробку біопрепаратами краще робити через 2-3 тижні після останнього оприскування. За цей час залишки хімії розпадуться і мікроорганізми зможуть спокійно прижитися. Те саме стосується і гною. Він повинен бути перепрілим, бо свіжа органіка створює умови для розвитку гнильних бактерій, а не корисних. Господарі, які користуються біопрепаратами постійно, відзначають, що з кожним роком земля стає м'якшою, темнішою і більш родючою. Це пояснюється тим, що мікроорганізми поступово накопичуються і створюють здорову мікрофлору. У таких умовах шкідливі гриби просто не можуть прижитися. Навіть якщо десь потрапить спора фітофтори, вона не матиме шансів розвинутися, бо корисні бактерії її нейтралізують. Тож найкращий метод – не разова обробка, а систематичний догляд. Щороку восени після збору врожаю проливати землю біопрепаратами. Якщо говорити про практичні поради, то досвідчені городники рекомендують чергувати препарати. Один рік можна використовувати триходермін, інший – фітоспорин, або навіть робити змішану обробку. Спочатку грибковим препаратом, а через тиждень – бактеріальним. Така чергова дія не дає збудникам звикнути до одного виду мікроорганізмів, і очищення ґрунту відбувається повніше. Дехто додає в розчин трохи цукру або настій трав. Це служить кормом для бактерій і пришвидшує їхню активність. І нарешті, головна порада – працюйте з біопрепаратами з повагою, як і з живими створіннями. Не лийте їх у гарячу воду, не змішуйте з хімією, не зберігайте на сонці. Краще робити розчин безпосередньо перед використанням. Якщо все зробити правильно, земля почне відновлюватися вже через кілька тижнів, зникне неприємний запах, поверхня стане пухкішою, а дощові черв'яки знову повернуться, бо вони завжди відчувають, де ґрунт чистий і живий. І це найкраща ознака того, що біопрепарати спрацювали як треба. Колись наші діди обходилися без усяких пляшечок із написом «біопрепарат».
але все одно вміли оздоровлювати землю. Вони не знали складних назв, але розуміли головне: земля не повинна стояти гола, холодна і гнила після збирання врожаю. Старі господарі казали: порожня земля – хвора земля. Тому після картоплі, буряків чи капусти завжди щось сіяли або засипали перегноєм. Дехто висівав жито, дехто гірчицю чи навіть горох. Це не тільки збагачувало ґрунт, а й лікувало його. Гірчиця, наприклад, має властивість пригнічувати грибки. Тому там, де вона росла, наступного року фітофтори було менше. Жито теж добре очищує землю. Його коріння йде глибоко і витягує на поверхню корисні речовини, розрихлює верхній шар, а коли його закопують у землю, воно дає органіку і пригнічує хвороботворні спори. Усе це старі, перевірені часом методи, які сьогодні вдало поєднуються з біопрепаратами. У багатьох селах і досі можна почути поради про зольну воду або трав'яний настій. Попіл, розчинений у воді, дійсно має дезінфікуючі властивості. Він знезаражує землю і насичує її калієм, фосфором, кальцієм. Якщо після збору врожаю злегка присипати грядки попелом і потім пролити біопрепаратом, то ефект буде подвійний. Попіл зменшить кислотність, а мікроорганізми заселять ґрунт і почнуть свою роботу. Те саме з настоєм трав. Господарі часто роблять бродіння з кропиви, чистотілу, лопуха, пирію. Така жива вода не лише удобрює, а й допомагає корисним бактеріям швидше розмножуватись. І все це без хімії, природно, як колись робили наші предки. На Полтавщині, наприклад, багато господарів уже кілька років поспіль використовують триходермін разом із сидератами. Вони кажуть, що раніше фітофтора нищила помідори вже на початку серпня, а тепер кущі стоять зелені до самих заморозків. Секрет простий: восени землю проливають біопрепаратом, потім сіють гірчицю, а навесні перекопують усе разом. Грибок триходерма зимує в ґрунті, живиться рештками гірчиці і навесні вже створює захисний бар'єр. Це приклад того, як сучасна наука підтвердила те, що люди інтуїтивно робили століттями, давали землі природне лікування. На Західній Україні деякі господарі користуються настоєм гною, але додають туди фітоспорин. Кажуть, що такий розчин не смердить, як звичайна гноївка, а земля після нього м'якша і чистіша. Бактерії з препарату розкладають шкідливі мікроби, які зазвичай живуть у гної, тому навіть старі грядки, де роками не росло нічого путнього, оживають уже через сезон.
Один старий городник розповідав, що в нього після 3 років обробки біопрепаратами зникла парша на картоплі зовсім. До того врожай був мізерний, половина бульб ішла на сміття, а тепер картопля чиста, гладенька, і він навіть не оприскує її влітку хімією. Ще одна цікава порада йде зі сходу України. Там господарі часто роблять так звану теплу осінню грядку. Після збирання врожаю вони викопують неглибоку канавку, кидають туди подрібнені рослинні рештки, трохи золи і проливають усе розчином триходерміну. Потім присипають землею. За зиму це все перегниває, і навесні утворюється пухкий живий шар. Біопрепарат знищує гниль, а рештки стають добривом. Така грядка гріється швидше і дає врожай раніше. Кажуть, навіть полуниця на ній росте краще, бо земля м'якша є не заражена хворобами. Якщо порівняти старі й нові методи, то видно, і тоді, і тепер люди прагнуть одного – здорової, родючої землі. Просто колись не знали слів біопрепарат чи мікрофлора, але знали, що в землі живуть духи, добрі й злі. Добрих треба годувати перегноєм і попелом, а злих виганяти. Тепер ми кажемо інакше: корисні мікроорганізми і шкідливі патогени. Проте суть та сама. І хоч техніка змінилася, а в магазинах з'явилися препарати у пляшках, принцип залишається старим: не шкодь землі, і вона тебе нагодує. Біопрепарати, по суті, продовжують традиції народного господарювання. Вони не руйнують природний баланс, не вбивають усе живе, як робить хімія, а лише допомагають природі працювати швидше. Коли ми заливаємо землю триходерміном чи фітоспорином, ми ніби додаємо туди трохи добрих сил, які вже є в ґрунті, але ослабли через неправильне використання, надмірну оранку, гербіциди чи нестачу органіки. Згодом земля знову починає дихати, пахнути, жити. Це не казка, це природний процес, який можна побачити на власні очі. Достатньо раз зробити таку осінню обробку і навесні переконатися: бур'янів менше, хвороб немає, а рослини ростуть, наче на дріжджах. Тож не дивно, що дедалі більше селян повертаються до природних методів, поєднуючи старе з новим. Одні досі розкидають попіл, інші настоюють трави, треті купують біопрепарати в магазині. А потім усі ці способи змішуються у власному досвіді кожного господаря. Головне, щоб земля не залишалася без турботи. Бо коли вона дихає, коли в ній кипить життя, тоді і врожай добрий, і душа господаря спокійна.
Обробка ґрунту біопрепаратами після збору врожаю – це не мода і не зайва робота, а мудрий крок господаря, який думає наперед. Земля не прощає байдужості, і все, що ми в неї вкладаємо, повертається сторицею. Якщо дати їй отруту, вона дасть хвороби, якщо дати життя, віддячить добрим урожаєм. Тому головна рекомендація для кожного, хто має навіть маленький город чи присадибну ділянку – навчитися працювати з землею не проти неї, а разом із нею. Біопрепарати саме це і дають. Вони не руйнують, а підтримують природну силу ґрунту, допомагають йому очиститися й оновитися. Коли господар після збору врожаю дивиться на свій город, він має бачити не порожнє поле, а майбутню основу нового життя. Варто пам'ятати, те, що зараз лежить під ногами, рештки, грудки, бур'ян, навесні стане домом для нових рослин. І від того, як ми підготуємо цей дім, залежить, чи буде там здоров'я, чи знову з'являться хвороби. Якщо землю просто залишити, як є, у ній перезимують спори, фітофтори, парші, гнилі. Вони чекатимуть тепла і потім нищитимуть молоді паростки. Якщо ж ми восени пролємо ґрунт триходерміном або фітоспорином, то ці хвороби просто не матимуть шансів. Добрі мікроорганізми займуть їхнє місце, очистять землю і підготують її до нового сезону. Це як прибрати в хаті після зими – чисто, свіжо, приємно. Щоб отримати найкращий результат, треба дотримуватись кількох простих, але важливих правил. По-перше, не шкодуйте часу восени. Краще витратити день на обробку зараз, ніж потім боротися з фітофторою все літо. По-друге, не поспішайте із хімією. Якщо ви вирішили працювати біологічно, то дайте природі шанс відновитися без отрути. По-третє, підтримуйте життя в землі. Не залишайте її голою. Прикрийте мульчею, сійте сидерати, давайте їй їжу. Коли ґрунт вкритий, у ньому не пересихає волога, і мікроорганізми не гинуть. І по-четверте, не забувайте, що біопрепарати діють поступово, тому не треба чекати миттєвого дива. Це не хімічний порошок, а живі створіння, які працюють повільно, але надійно. Типовою помилкою багатьох господарів є те, що вони проливають землю біопрепаратом один раз і вважають, що зробили все. Але справжній ефект з'являється тоді, коли робити це регулярно, рік за роком. З кожним сезоном ґрунт стає здоровішим, корисна мікрофлора накопичується і хвороби зникають самі собою. Інша помилка – це неправильне зберігання або приготування препарату. Не можна лишати пляшку з розчином на сонці чи змішувати його з хімічними добривами. Біопрепарати живі, їм потрібні умови.
Якщо поставити їх у холод чи спеку, вони втратять силу. Тому готувати розчин треба безпосередньо перед використанням, у чистій воді, краще не хлорованій. Це дрібниця, але саме з таких дрібниць там складається успіх. Варто також пам'ятати, що не вся земля однакова. На важких глинистих ділянках біопрепаратам треба більше часу, щоб проникнути глибше. Тому там краще проводити обробку двічі – восени після збору врожаю і навесні перед посадкою. На піщаних ґрунтах, навпаки, дія швидша,